Щоосені українські вчителі та викладачі відзначають своє професійне свято – День вчителя. Це горде звання чудових людей, які все своє життя присвячують найкращій і найважчій у світі роботі. Вони не лише дають дітям нові знання, вони вчать кожного бути людиною. Сьогодні міський голова Віталій Малецький привітав освітян Кременчука з Днем вчителя.
З Днем працівника освіти, побажати нам в цьому освітньому періоді таких же або навіть кращих здобутків, ніж були в минулому році. У нас дуже багато гарних результатів і по З Н О, і по цьому мультипредметному тесту, і по всім, по всім іншим параметрам, і по МАНу, і по олімпіадам, і по всьому Кременчук в когорті кращих. Я дуже хочу, щоб ми з вами наступний рік навчальний вже проводили без необхідності переходити в укриття, щоб ми перемогли і нарешті на нашій українській землі запанував мир. Але ми свідомі того, що це можна зробити, лише підтримуючи Збройні сили, допомагаючи нашим волонтерам, допомагаючи нашим бійцям на фронті. Тому дуже дякую тим школам, які в цьому процесі приймають активну участь.
Також музичним подарунком педагогів міста привітав колектив кременчуцького ансамблю «Задзеркалля».
Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються.
Кременчуцькі вчителі – одні з найкращих в Україні. Щороку вони доводяться здобутками своїх учнів на конкурсах та олімпіадах, перемогами на всеукраїнському та міжнародному рівнях.
В перший тиждень жовтня – це День працівника освіти. Це і вчителі, і вихователі, і бухгалтерія, і всі, і техперсонал, всі працівники, які працюють в освіті, це їхнє свято, це наше свято. І сьогодні було урочисте привітання від нашої адміністрації міста, від мера Віталія Малецького, від пані Усанової.
Все ж таки в переддень Дня педагога хотілося б привітати колег і сказати, що важливість вчителів – це наше майбутнє. Адже ми працюємо з дітьми, і для нас дуже важливо Україна, яку ми і передамо, і для кого ми передаємо. Тому, звичайно, що педагог – це майбутнє, яке працює із майбутніми дітьми.
Міська влада і педагоги роблять усе, аби створити безпечні та комфортні умови навчання для школярів, аби нові покоління кременчужан зростали освіченими, чесними і мудрими людьми. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.